Вам за 50 і ви у пошуках роботи, тоді для вас організовують спеціальний тиждень дорослого стажера, який вже всьоме стартував в Україні. Ініціатор проєкту – благодійний фонд «Життєлюб». І із нами на зв'язку виконавча директорка цього фонду Лідія Озадовська. У неї дізнаємося більше деталей. Пані Лідіє, сподіваюсь, ви на зв'язку. Доброго вечора.
Вітаю, так, доброго вечора.
Ну, логічно розпочнемо із того, що це таке тиждень дорослого стажера і для кого такий тиждень організовують.
Це наш щорічний проект, в рамках якого ми закликаємо всі українські компанії без винятку звернути свою увагу на людей старшого віку при підборі кадрів для себе. Зараз це актуально як ніколи. Повномасштабне вторгнення ще більше оголило потребу в кваліфікованих кадрах, так, і зараз, як ніколи, якби підсвічена наша вікова аудиторія. З одного боку, це нас дуже тішить, з іншого боку, от я трішки раніше увімкнулася і почула коментар від пані Наталі, що працездатне населення 30-64 роки. Насправді, наш проект «Трудолюб» і «Тиждень дорослого стажера» так само розроблені саме для того, щоб змінити цей стереотип про вік і показати, що якщо людина має натхнення, сили і бажання працювати, то можна працювати і в 64, і в 70, і навіть в 80, якщо дійсно хочеться.
Угу.
До речі, найстарша людина, яка приходила до нас в проект, мала 78 років і круто працевлаштувалась в один з найбільших українських банків.
Пані Лідія, у нас багато стереотипів, пов'язаних із цифрами, але так диктує державна політика, бо має бути якесь узаконення з певних термінів.
Тому я би
У мене також є, наприклад, питання щодо термінів, які визначають молоду людину. Я би теж, напевно, цей вік трошечки далі посунула. Але все-таки чому 50+, не 55+, не 60+? Чому ви для себе визначили, власне, от цю межу у півстоліття?
так склалося історично, так би мовити, в цьому проєкті, але насправді зараз все частіше ми отримуємо запити від людей віком 40+. Люди наголошують на тому, що вже в 40 років досить важко працевлаштуватися на класну роботу, яка б дійсно відповідала там можливостям кандидата, так, його побажанням. І з одного боку дуже прикро, а з іншого, бачите, є над чим працювати. В рамках проєкту «Тиждень дорослого стажера» ми запрошуємо взагалі бізнеси з усієї України, компанії з усієї України долучатися.
Боротися з ейджизмом разом з нами, знаходити для себе класні кадри, давати можливість стажування, щоб побачити, наскільки реально люди вмотивовані, класні спеціалісти, і забирати до себе їх на постійну роботу. Цей проект вже, як ви сказали, всьоме буде стартувати. Минулого року ми мали незвичний наплив бажаючих і серед компаній, і серед трудолюбів. До нас звернулось майже 1000 компаній з усієї України, і ми були цьому дуже-дуже раді.
Але наскільки нам відомо, із тисячі компаній було відібрано третину, 300 компаній взяли на стажування, власне, як ви називаєте гарно, трудолюбів.
Сподіваємось,
Що це за компанії? Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто висловлює готовність брати людей 50+ на стажування, яке, до слова кажучи, наскільки ми зрозуміли, воно ще й оплачується. З яких, принаймні, сфер ці бізнеси?
тут важко виокремити якусь одну конкретну сферу. Ви правильно заакцентували увагу на тому, що так, дійсно, ми шукаємо оплачуване стажування на середніх ринкових умовах для наших трудолюбів. Минулого року з нами були, до прикладу, такі компанії, як Фоззі Груп, Приватбанк, Кока-Кола, Діла, Робота UA та Кан. Це невеликий відсоток всіх компаній, які до нас долучилися, і ми вдячні усім. Насправді до нас звертаються різного масштабу компанії, ми раді усім, раді, що попит на трудові ресурси зі стажем зростає, і що так само серед трудолюбів є бажання відгукуватись на найрізноманітніші вакансії. Ми працюємо багато з компаніями зі сфери IT, з компаніями зі сфери маркетингу. Так само великим попитом користуються вакансії в продажах. Тобто тут важко щось одне виокремити. Ми завжди відкриті, трудолюби наші завжди відкриті до нових пропозицій. До прикладу, минулого року в нас була школа мерчандайзерів, і трудолюби дуже активно залучалися, було дуже багато охочих, і більша частина з них після навчання отримали пропозиції щодо постійного працевлаштування, що нас дуже тішить.
От, власне, про постійне працевлаштування. Чи володієте ви статистикою, яка кількість людей, які пройшли стажування, все-таки знаходять постійну роботу в тих компаніях, які запропонували їм випробувати себе певний час?
Можу вам розповісти про це на прикладі минулого року, коли до стажування були запрошені 470 трудолюбів, 150 з яких успішно пройшли стажування, а 55 з них отримали постійну роботу.
Ну, це третина із тих, хто пройшов стажування. Дуже хороший відсоток. Пані Лідія, користуючись нагодою, ви назвали компанії, які погодилися брати людей на стажування, і жодна з них не потребує додаткової реклами, бо це великі компанії.
Якщо хтось з менших компаній бачить зараз наш ефір, то як вони можуть долучитися? Бо сьомий тиждень дорослого стажера лише стартував, ще ви приймаєте заявки до, якщо я не помиляюся, 20 березня, то якщо люди захочуть компанії доєднатися, то як вам вас знайти і подати таку заявку?
Ми відкриті завжди. Насправді так, зараз у нас є тиждень дорослого стажера, але в цілому ми завжди відкриті до компаній. І тут не обов'язково чекати саме тижня дорослого стажера. Достатньо мати бажання та натхнення звернутися до нас. Це можна зробити через наш сайт або через наші соцмережі. Я бачила, що ви на екрані демонстрували саме посилання на анкету для роботодавців. Можна заповнити анкету, звернутися до нас, і ми обов'язково відповімо, запросимо і запропонуємо трудолюбів до стажування у компанії. Тут ніяких лімітів щодо розміру компанії немає. Тобто головне мати бажання працевлаштувати людину, щоб це було стажування, яке призведе до працевлаштування, не просто так там умовно показати, які умови праці у вашій компанії, а реально хотіти взяти до себе людину.
Угу. Ну, у вас можна знайти не лише людину, яку можна працевлаштувати у своїй компанії. Нас зацікавив ще один проєкт благодійного фонду «Життєлюб», який називається «Агентство дорослих моделей». Це фантастичний проект для жінок і для чоловіків, яким 50+, коли компанії можуть собі знайти для створення маркетингових різних піар-кампаній, власне, моделей старшого віку. Зараз наші глядачі можуть бачити на екрані, так розуміємо, одну із представниць трудолюбів чи життєлюбів, яку залучили до однієї з таких компаній. Розкажіть два слова більше про це агентство і як ви залучаєте обидва боки, тих, які потребують моделей, і тих, хто би хотів стати моделями.
Тут насправді нічого надзвичайного з одного боку, а з іншого боку, це проект про втілення мрій. Бо в нашій агенції нема жодної моделі, яка б там професійно займалась моделінгом багато-багато років. Насправді це звичайні люди, вчителі хімії, інженери, просто люди, які мріяли займатися моделінгом, але не мали на це часу, не мали на це можливості. Агенція дорослих моделей «Життєлюб» – це проєкт, в якому ми реалізуємо мрії людей старшого віку реалізувати себе в модельному ділі. Для цього ми працюємо з безліччю компаній українських, міжнародних, і це насправді така класична модель модельної агенції, але Винятком є те, що в нас працюють тільки люди старшого віку, і насправді для того, щоб долучитись до агенції, не треба мати якихось там наднавичок або якихось там здобутків в модельному бізнесі. Варто лише мати бажання та час для того, щоб спробувати себе, так, затестити цю можливість і зрозуміти, наскільки це те, про що мріялося.
Пані Лідія,
В плані компанії, ну, у нас їх дуже багато, тут навіть не буду намагатись перелічити, це все можна побачити у нас в соцмережах, тож заходьте, цікавтеся.
я підозрюю, пані Лідія, що наступна гостя, яка доєднається до нашого ефіру, буде для фонду «Життєлюб» дуже корисною у наданні інформації, бо ми будемо далі говорити також про одну фантастичну соціальну ініціативу, про соціальне підприємництво в Брані. Це компанія, яка об'єднує жінок старшого віку від 60 і навіть ледве не до 90 років, які в'яжуть різні речі, їх потім реалізовують і в такий спосіб об'єднують, гуртують спільноту і навіть закривають якісь базові потреби з фінансами, але там точно можна знайти претенденток на моделей для різних піар-кампаній і маркетинг-кампаній. Лідія Озадовська, виконавча директорка і керівниця відділу фандрайзингу благодійного фонду «Життєлюб», була у цій частині головного за день.